Те, що не вдалося Металісту і Дніпру, зумів зробити один із аутсайдерів Чорноморець. Ще жодного матчу у поточному сезоні на стадіоні Україна не програли львівські Karpaty, тож навіть очко, здобуте у місті Лева для команд прем'єр-ліги – досягнення. Одеський Чорноморець, який незвично для себе бореться за виживання, уже на вісімнадцятій хвилині святкував взяття воріт Тлумака. Маурісіо Сауседо елегантно перекинув голкіпера. Відповідь від Карпат уже за дві хвилини. Гурулі вивів на побачення із Пастом Батісту. Бразилець свою справу зробив бездоганно. Результативного продовження від своїх улюбленців фани зелено-білих, втім, не дочекались. Karpaty переважно били здалеку, одесити грамотно захищались, так і не завдавши до фінального свистка жодного удару в площину воріт Тлумака. один один. Шістьма матчами продовжиться тур в суботу. Футбольні вистави зберуть глядачів у Полтаві, Луганську, Харкові, Донецьку, Дніпропетровську та Києві. Ще один матч відбудеться на Великдень. Арсенал прийматиме запорізький «Металург».